Привіт, мене звати Фоззі, я з гурту «Танок на Майдані Конго». На прикладі нашого гурту ви можете зробити висновки, як громадяни Української Радянської Соціалістичної Республіки потрохи стають громадянами України. Вивчаючи історію держав, до складу яких входила Україна, ми бачимо, що сама ідея незалежності, вона намолена багатьма поколіннями хороших людей, які віддали життя за те, щоб ми зараз могли відчувати себе державою, навіть за тієї ситуації, яка зараз історичною. І ми просто не маємо права зіпсувати роботу багатьох поколінь, які мріяли про те, що Україна відбудеться і що Україна переможе Радянську Соціалістичну Республіку. Я вважаю, що перемогти громадянина Радянської Соціалістичної Республіки в собі – це той мінімум, який я можу зробити для того, щоб відчути себе українцем. Я люблю Україну. А ти?